Джон Бродус Вотсон 1878-1958 вважається одним із найвпливовіших психологів історії. Його широко визнають засновником напряму в психології, відомого як біхевіоризм. Ідеї Вотсона кардинально змінили психологію на початку ХХ століття, змістивши акцент із інтроспекції та свідомості на спостережувану поведінку та наукову строгость. Його праця заклала основи сучасної експериментальної психології та суттєво вплинула як на наукові дослідження, так і на практичне застосування психології. Ранні роки та освіта. Джон Б. Вотсон народився в південному штаті Південна Кароліна в 1878 році. Його дитинство було непростим, сім'я була бідною, а стосунки з батьком напруженими. Незважаючи на труднощі, Вотсон успішно навчався. Він почав навчання в університеті Ферман, а згодом вступив до Чиказького університету, де навчався у відомого психолога Джеймса Макіна Кеттела, піонера у галузі психологічних вимірювань і експериментальної психології. Вотсон здобув ступінь доктора філософії з психології в 1903 році. На початку своєї кар'єри його надихнули роботи російського фізіолога Івана Павлова, який став відомим дослідженнями класичного обумовлення. Експерименти Павлова з умовними рефлексами стали важливою науковою основою для розвитку біхевіоризму Вотсона. Біхевіоризм – нова парадигма в психології. До появи Вотсона домінували напрями структуралізм і функціоналізм, які прагнули вивчати структуру та функції свідомості через інтроспекцію, метод суб'єктивного самоспостереження думок і почуттів. Вотсон вважав інтроспекцію ненауковим методом, оскільки вона не давала об'єктивних і вимірюваних даних. В 1913 році Вотсон опублікував свою знамениту статтю «Психологія з точки зору біхевіориста», що отримала прізвисько «Маніфест біхевіоризму». У цій праці він стверджував, що психологія повинна відмовитися від вивчення свідомості і зосередитися виключно на спостережуваній поведінці. На думку Вотсона, поведінку можна вивчати науково, вимірювати і аналізувати, що робить психологію більш об'єктивною і емпіричною наукою. Вотсон визначав біхевіоризм як наукове вивчення поведінки. Він вважав, що поведінка формується в результаті взаємодії з навколишнім середовищем, і всі дії, думки і почуття людини можна пояснити через відношення стимул-реакція. Цей підхід підкреслював важливість середовища у формуванні поведінки, відкидаючи вроджені або спадкові причини. Основні принципи біхевіоризму Вотсона. Біхевіоризм Вотсона базувався на кількох ключових принципах. Психологія – це виключно об'єктивна експериментальна наука. Психологію слід вивчати лише через спостережувану поведінку, а не через внутрішні психічні стани.
2. Поведінка визначається навколишнім середовищем. Вся поведінка вивчається через обумовлення і стимули з оточення, а не спадково. 3. Відсутність різниці між поведінкою людини і тварин, оскільки поведінка спостерігається і в тих, і в інших. Принципи навчання, виявлені на тваринах, застосовні й до людей. 4. Модель стимул-реакція. Поведінка – це безпосередня реакція на зовнішній стимул. Психологія має вивчати, які стимули викликають які реакції. 5. Заперечення інтроспекції. Суб'єктивні переживання, такі як думки і емоції, не можна вивчати науково, бо вони не є безпосередньо спостережуваними. Ці принципи зробили біхевіоризм суворо науковим, вимірюваним і передбачуваним підходом до психології. Основні дослідження і експерименти. Робота Вотсона показала можливість застосування принципів біхевіоризму для пояснення людської поведінки. Його найвідомішим і найспірнішим експериментом став досвід із маленьким Альбертом, проведений в 1920 році разом із аспіранткою Розалі Рейнер. У цьому експерименті Вотсон намагався довести, що емоційні реакції, такі як страх, можуть бути обумовлені у людини. Маленький Альберт спочатку не боявся білої щури. Проте Вотсон почав асоціювати появу щури з гучним страшним звуком, ударом сталевого бруска. Після кількох таких поєднань дитина почала боятися вже при вигляді щури без звуку. Цей експеримент показав, що емоції можуть формуватися через умовні зв'язки, що підтверджувало ідею Вотсона про те, що складні реакції почуття людини набуваються в ході навчання. Проте сьогодні експеримент критикують з етичних міркувань через відсутність інформованої згоди і відсутність подальшої роботи над усуненням страху у дитини. Вплив на психологію та інші сфери. Біхевіоризм Вотсона суттєво змінив психологію, зробивши її більш об'єктивною та науковою дисципліною. Його підхід став основою для подальших біхевіористів, таких як Б.Ф. Скіннер, який розробив оперантне обумовлення, і Едвард Торндайк, що досліджував закон ефекту. Вплив біхевіоризму поширився за межі психології на освіту, терапію, рекламу та виховання дітей. Сам Вотсон застосовував біхевіористські принципи в рекламі, ставши одним із перших, хто використав психологію в маркетингу, пов'язуючи поведінку споживачів із психологічними стимулами. Він казав: "Дайте мені десяток здорових немовлят, і я гарантую, що можу виховати будь-кого з них на будь-якого спеціаліста", підкреслюючи силу середовища і навчання над спадковістю. А в освіті біхевіоризм став основою для розробки програмованого навчання та методів корекції поведінки.
Акцент на спостережуваній поведінці також сприяв розвитку поведінкової терапії, яка застосовується для лікування фобій, залежностей і інших психологічних проблем. Критика та обмеження. Попри наукову строгость, біхевіоризм Вотсона зазнав критики. Перебільшення ролі середовища. Критики вказували, що біхевіоризм ігнорує біологічні та генетичні фактори. Сучасна психологія визнає складну взаємодію спадковості і середовища. Ігнорування внутрішніх психічних процесів. Когнітивні психологи підкреслювали те, що думки, емоції та розумові процеси, хоч і не завжди безпосередньо спостережувані, необхідні для повного розуміння поведінки. Етичні проблеми. Експерименти, особливо з маленьким Альбертом, викликали питання щодо етичності поводження з піддослідними, особливо дітьми. Редукціонізм. Біхевіоризм звинувачували у надмірному спрощенні людської поведінки до простих реакцій на стимули. До середини ХХ століття біхевіоризм частково поступився місцем когнітивній революції, яка інтегрувала вивчення розумових процесів із принципами біхевіоризму, створивши когнітивно-поведінкові підходи. Спадщина Джона Б. Вотсона. Попри критику, спадщина Джона Б. Вотсона є величезною. Він перетворив психологію на експериментальну науку і змістив акцент на об'єктивні спостережувані явища. Його вимоги наукової строгості допомогли психології здобути статус природничої науки. Його ідеї вплинули на багато сфер – від освіти і психотерапії до маркетингу і дресирування тварин. Парадигма біхевіоризму, закладена Вотсоном, стала основою методів корекції поведінки, які широко застосовуються й сьогодні. Крім того, ранні дослідження Вотсона в галузі обумовлення стимулювали багаторічні дослідження процесів навчання і розвитку, поєднуючи психологію з нейронауками та біологією. Висновок: Джон Вотсон і його біхевіоризм стали важливим етапом у розвитку психології. Його акцент на спостережуваній поведінці і ролі середовища змінив уявлення про психологію як науку. Хоча сучасна психологія відійшла від строгого біхевіоризму, інтегрувавши когнітивні та біологічні аспекти, внесок Вотсона залишається фундаментальним для розуміння поведінки, наукового методу і психологічної науки загалом.